Впродовж 4 днів у Києві тривав чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат 2006-2007 років народження. Участь брали спортсмени з багатьох областей країни. Полтавщину представляли 12 легкоатлетів, 7 з яких кременчужани.
276 очок заробила команда, із них 168 – це кременчужани. Тобто дуже великий внесок. У нас є чемпіонка України з багатоборства Резнікова Анастасія. Вона є резервом в составі збірної команди України серед юнаків.
16-річна Анастасія Резнікова – чемпіонка України з легкої атлетики. Під час чемпіонату вона показала свої сили у багатоборствах та бігу на 60 метрів.
Дуже рада знову потрапити у цей київський манеж, у цю атмосферу змагань. Дуже, дуже за ними сумувала. Щодо результатів, в принципі, задоволена, але є над чим працювати. Буду чекати наступної поїздки туди. За тиждень, мені здається, я туди знову повертаюся, теж на чемпіонат України.
Бігун на 60 метрів Артем вже рік не брав участі у жодних змаганнях, і чемпіонат України став першим за цей рік, де він продемонстрував свої вміння. Спортсмен зазначає, що цей результат – нова сходинка у його кар'єрі.
Перші були мої змагання за останній рок, бо під час війни на Україну їздити дуже важко. Для мене результат, який я показав на змаганнях, вважається дуже важливим. Це початок моєї нової кар'єри. Це дуже великий толчок до більших результатів.
Олександр стрибав у довжину. Для нього змагання завершились з результатом 6 метрів 16 сантиметрів.
Я очікував таких результатів. І за невеликою, може, нестачі тренувань я не показав свій справжній результат, як хотів.
Марія вже 5 років займається штовханням ядра. Її зусилля не проходять даремно. Минулого тижня вона також брала участь у чемпіонаті України і виступила гідно. Проте дівчина говорить, що розраховувала на кращий результат.
На останньому чемпіонаті України я посіла п'яте місце з результатом 13 метрів 90 сантиметрів. Я очікувала на більш кращий результат. Можливо, могла б виповнити кандидата мастера спорту, але дівчата виявилися більш підготовлені, сильніші мене. Але сподіваюся, на наступних змаганнях я зможу бути в трійці лідерів.
Ще одна спортсменка Марія змагалася у дисциплінах стрибки у довжину та потрійний стрибок. Зазначає, що цьогоріч показала кращий результат, аніж минулого року.
В стрибках у довжину, на жаль, не вдалося вийти у фінал. Я була 14-ю, але у потрійному я була 5-ю. Це досить непоганий результат. Я виступила краще, ніж в тому році, але результат міг би бути краще. Завжди можна краще.
Стрибки у висоту – ще одна з дисциплін чемпіонату. У цьому напрямку Тетяна посіла сьоме місце. Крім цього, вона також показала свої вміння у багатоборствах.
На багатоборстві не дуже задоволена, могла краще, а от на висоті Зробила свій результат, хоча теж краще могла. Но задоволена висотою. Розхвилювалася, да і тривоги теж давали знати про себе. Ось, ну а так сама себе накручувала.
Валерія Лапа – наймолодша учасниця чемпіонату. За потрійний стрибок вона посіла четверте місце. У дисципліні біг на 60 метрів дівчина зайняла п'яте місце.
Я виступала по дисциплінам потрійний стрибок з результатом 11.22, четверте місце, і 60 з бар'єрами 9.40, п'яте місце. Можна було краще, але я готуюсь до свого чемпіонату мого возрасту.
Мала кількість тренувань та часті повітряні тривоги даються взнаки. Проте спортсмени показують гарні результати на різних змаганнях, не збираються зупинятися і будуть тренуватися і надалі, аби наступного разу перевершити себе та показати ще кращі результати. В чому ми і бажаємо їм успіхів. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.